Президент Володимир Зеленський говорив про те, що він хоче завершення війни у 2025 році. Микола Григорович, ну тобто чимало ЗМІ пишуть про те, що шукається варіант саме завершення війни. Тобто, враховуючи ось ці всі чинники, чи можна говорити про те, що ну не складається у вас враження, що прийнято рішення у світі про завершення війни в Україні? Ну тобто, а навіщо тоді збиратися у форматі Рамштайн давати зброю, якщо все йде до завершення? От які у вас?
Передумов для прямого завершення немає. Тим більше ті сценарії, які малює Росія, або, наприклад, треті країни, залишення окупованих територій, демілітаризацію умовно України і всі інші обмеження в правах нашої держави. А тоді фактично це контроль буде в будь-якому випадку Росії. Економічний, політичний, оперативний, постійно під прицілом будемо знаходитися, і особливо лінії розмежування, які вони влаштують по нашим територіям, аж до 100 кілометрів планував Путін. Оце той провал. Тому точно не буде ніякого перемир'я на таких умовах. Для того, щоб умови були чіткі, однозначні і вигідні для України, а це відповідно згідно міжнародного права, це повинно бути реальні перемоги на фронті. Тоді Путін не буде бачити перспектив виграшу, а перспективу програшу будуть реальні, от тоді треба домовлятися. До цього часу нічого не буде. А щоб це сталося, то це треба, щоб і Рамштайн, і не тільки Рамштайн, всі сили, засоби Заходу все-таки було націлено на підтримку України, щоб вибороти оце перемир'я і мир. Іншого формату сьогодні немає. Все інше – це домисли, якісь кулуарні переговори, навіть деякі говорять і домовленості, які є, це точно не буде. Тому що якщо ми погоджуємося на сучасному стані, Росія виставляє такі умови, фактично повної окупації України. Одна частина військовим шляхом, а друга політичним, економічним і нейтралізацію наших всіх видів суверенітету – державного, політичного, військового, економічного, технологічного і можливості кооперації з нашими союзниками. Оцей формат практично знищує країну. Оце і перспектива постійно нової агресії. Це ще додатковий фактор. Тому тільки шлях потужної, так сказати, підтримки України раз, і альтернативи немає, це треба доказати кожній країні і в сукупності всіх. І друга ситуація, те, що ми говорили попередньо, загроза ядерної війни повинна консолідувати світ і вибудувати нову архітектуру безпеки. Це вже домовленості глобального типу, не тільки по Україні, далеко не по Україні, а конкретно, як ми говоримо, Хельсінкі-2, це нова архітектура безпеки, яка чітко гарантує всім країнам безпеку, мир, гарантії цієї безпеки, а там, де війни, якраз механізм їх припинення, але під тиском всіх країн світу, не тільки НАТО і Заходу. Оце перспектива. Я ще скажу, в теорії це опрацьовувалося в різні періоди. Я сам учасником закритого потужного форуму за участю лідерів країн 115 країн світу. І на 17-й рік вже ця архітектура підготувалася. І навіть погоджена з Сі Цзіньпіном була, ну, я ж 115 країн. І Трамп тоді, ну так співпало, що президентом був Трамп, довів її Путіну в Хельсінкі, а це символ, якби Хельсінкі 2. От, і Путін не був, нікуди не водіться, погодився.
Змінилась політична палітра, вибори, перевибрали в США, в інших країнах. Путін усвідомив, що він має тепер потугу тиску і навіть воєнну, і пішов інший процес. Той формат не вдався, але зараз війна змушує таких домовленостей на міжнародному рівні, не у війна в Україні тільки, і далеко не в Україні, а глобальна ядерна війна змушує до таких дій. Але для того, щоб не було детонаторів для ядерної війни, де вони формуються і можуть бути? Україна, Близький Середній Схід, ну деякі такі регіони, як ми говоримо, Південно-Східної Азії. Отут треба домовлятися, як вийти з цієї війни. А який принцип? Міжнародного права. Іншого просто немає. Інші принципи – це вже будуть окупації, диктату окремих країн. Це вже не Хельсінкі-2, а це вже освячення буде окупації конкретних країн. А це недопустимо.
Микола Григорович, одне уточнення. От ви говорите про те, що потрібна потужна підтримка України, але готується другий саміт миру. І Андрій Єрмак каже, що Володимир Зеленський не забороняв переговорів із Росією. На питання, як Україна планує запросити РФ на наступний саміт світу, якщо вести переговори з росіянами заборонено указом президента, голова Офісу президента відповів, що заборонені лише переговори особисто з Путіним, а наша позиція лишається незмінна. Коли буде готовий план, і на другому саміті ми не виключаємо можливість присутності представників РФ. Як ці речі корелюються?
Я корелююся одним фактором, що план миру, да, це важливо, вони заявлені і вони мають правильні орієнтири, але сьогодні ми бачимо, Швейцарія і нові підготовчі формати, вони просто-напросто не мають системної підтримки. На жаль, підкреслюю. І для того, щоб вони мали, треба, щоб були зацікавлені країни кровно в своїх безпеках. А це безпека світу, те, що я попередньо говорив. Оцей формат буде, оце буде саміт миру світу. Але за участю і за ініціативи, я прямо скажу, США, Канади, Британії, європейських країн, Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини, Японії, тобто лідери, які формують світову потугу. І, відповідно, йдуть за ними десятки-десятки країн, які дійсно тоді разом стають в один ряд і формують нову безпеку. Тоді буде умова і по миру в Україні, тому що весь світ сконцентрується, а тільки ми будемо просити або там говорити, підпишіть щось, а ті, хто підписали, ті відізвали. Так не працює система. Працює, якщо ми говоримо вже про глобальні загрози і війни, і конкретно у нас працюють з конкретними лідерами, які стають ініціаторами цієї архітектури безпеки і глобального мирного плану, включаючи конкретний план, підплан в Україні. Оце працює, тому що тоді вже всі сили і лідери працюють серйозно, і альтернатив не буде. Не буде сумніву, чи нам щось робити, чи не робити. Одні погодяться на один план, другий на другий. Тоді Росія буде і далі домінувати. От, але до цього треба дійти тяжким переговорним процесом і усвідомлення кожної країни, що для них є реальні негативні перспективи існування, не якісь протистояння з урахуванням політичних інтересів там Китаю, США, що їх об'єднує, це те, що є загроза, що їх не буде. Оце саме головне. І це Той фактор, я просто теж не в теорії говорю, я з ними спілкувався з кожним. Входжу в клуб закритий, який збирається раз в півроку на вищому політичному рівні з більше 100 країн. І там ці теми говорять дуже відверто, в закритому форматі. І конкретно шукають шляхи. Але конкретно я прямо скажу, що пришвидшить процес, що нам треба. Велика робота з цими країнами в плані нової архітектури безпеки разом з їх інтересами і глобальними інтересами безпеки. І конкретно, щоб вони включилися в процес припинення війни в Україні. Але один із факторів, який сьогодні важливий, те, щоб ми мали перспективи сьогодні на фронті, найближчі місяці. А це зброя, боєприпаси, інші сили і засоби підтримки. Тоді ми матимемо дуже потужну перевагу і щодо позиції Росії, і щодо переговорного процесу на міжнародному рівні. Тільки такі фактори спрацюють. Інші – це здача наших інтересів.